дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
дванадцята година на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт, слава Україні! Незламні, нескорені, непереможні. Сьогодні до нашої студії завітала начальниця служби у справах дітей та сім'ї Ірина Кононенко. Пані Ірино, вітаю вас, раді вас бачити, і нам є про що поговорити.
Так, героям слава!
Пані Ірино, сьогодні ми будемо говорити про надання статусу дитини, яка постраждала від військових дій та збройних конфліктів. Скажіть, яка зараз у нас статистика на Бориспільщині, в Борисполі щодо дітей, які вже отримали цей статус?
Статус дитини, яка постраждала внаслідок військових дій та збройних конфліктів, право на отримання цього статусу мають діти, які в період військових дій не набули повноліття. Відповідно, прийнятий постанова Кабінету міністрів, де повністю розписаний весь механізм надання цього статусу, і він полягає в наступному. Статус дитини, яка постраждала від військових дій та збройних конфліктів, надається органом опіки і піклування, тобто виконавчому комітету міської ради, а практично готує ці документи і весь пакет документів законодавчо покладено на службу з прав дітей та сім'ї. Ця практика вже діє із шістнадцятого року, відповідна постанова Кабінету міністрів, але в зв'язку із повномасштабним вторгненням були внесені в цю постанову певні зміни. Якщо до внесення змін ми розглядали тільки дві області, це Луганська і Донецька, діти, які вимушено переміщені з цих областей, вони мали право на отримання цього статусу, то зараз ця територія, де проводяться або велися військові дії, вона виписана в відповідному наказі, де проводяться дії або проводилися, і наразі де проводяться. Значить, дитина може отримати цей статус, якщо вона отримала якісь поранення, контузії чи <clears throat> психологічну травму. Дуже багато зараз звертається містян про отримання цього статусу. Служба надає роз'яснення повністю по всіх цих питаннях. Якщо по дитині, яка отримала поранення чи контузію, чи інші якісь моменти, то тут питань не виникає, а виникає в основному питання в нас із отриманням психологічного.
травми психологічної, яка отримала дитина внаслідок військових дій.
Скажіть, ми зараз говоримо з вами саме про цей статус. Чи він якось може межуватися по регіонам? Наприклад, чи це розповсюджується на всю зону нашої країни, на всю територію нашої країни?
Розповсюджується на всю, але ще раз наголошую, це виписаний наказ, де в наказі написано, виписано повністю всі території, де велися або ведуться бойові дії. Це ми говоримо про психологічне насильство. У разі, якщо дитина отримала якісь поранення, контузію, каліцтво або зазнала фізичного, сексуального насильства, була викрадена або незаконно вивезена за межі України, залучалася до військових формувань або незаконно утримувалася, то це розповсюджується на всю територію України.
А що передбачається державою для цих дітей? Пільги, якісь окремі виплати, можливо, можливо, якась допомога?
Виплати не передбачаються.
Так.
Єдина зараз є пільга – це безкоштовне харчування в всіх закладах освіти. Безкоштовне харчу-, безкоштовне харчування в всіх закладах.
Чи можете ви зараз уточнити нам наступний момент? Діти, які перебувають зараз на території Бориспільщини, які вже отримали цей статус, вони мають право на навчання. Чи вистачає в, на нашій території місць для навчання дітей, які зараз перебувають, які внутрішньо переміщені особи і які набули цього статусу, про який ми сьогодні з вами говоримо?
Так, місць вистачає, вон-, вони мають першочергове право на зарахування в будь-який заклад. Е, проблем з цим немає у нас. В громаді нема. Всі діти залучені, охоплені, які мають відповідний статус, вони охоплені навчанням, відвідування будь-яких гуртків, позашкільної освіти, дошкільної освіти, з цим питань нема.
Щодо лікування, чи надається безкоштовна медична допомога і психічна допомога дітям, які постраждали від війни?
Е, Лікування у нас безкоштовне, це зрозуміло. Ну, ми знаємо, наскільки це можна говорити про те, що воно безкоштовно, але це люди і діти категорії, яка потребує особливої уваги, особливої соціальної підтримки. Щодо психологічної підтримки, в кожному закладі, в навчальному, дошкільному, позашкільному працює психолог. Е, в нас дуже добрі фахівці. Е, Так що так само ми залучаємо до роботи із цією категорією людей наш інклюзивно-ресурсний центр, де теж працюють фахівці. Всі, яким треба допомога, вони її отримують в повному обсязі.
Ми зараз з вами говорили про тих дітей, у яких залишилися батьки, але діти постраждали, вони отримали поранення, вони отримали а, психічну а, Проблему, так, про яку також слід говорити і вирішувати. А щодо дітей, які також отримали статус дитини, яка постраждала від військових дій та збройних конфліктів, які залишилися без батьків.
Без батьків у військ... в період військового або в результаті військових дій у нас на території громади таких діток немає.
Так, так. У нас діти тільки ті, які приїхали сюди з батьками.
Так, вони приїхали, да, в дитячих будинках сімейного типу, вони виховуються в прийомних сім'ях, всі ми зараз їм надаємо цей відповідний статус, це Запоріжжя, Миколаїв, вони які приїхали, але вони приїхали вже із законними представниками своїми, тобто батьками-вихователями, і вже мали статус, уже до війни вони мали статус.
Дитячі будинки, вони готові приймати таких дітей?
Дитячі будинки сімейного типу ви маєте на увазі.
Так, так.
Всі дитячі будинки, переважно, які приїхали в нас на територію, вони майже заповнені. Заповнені. Є там вільні місця, але їх небагато. Ну, вони в нас заброньовані за дітьми, які наразі перебувають в евакуації за кордоном разом із реабілітаційною установою, де вони перебували, і вже в період війни вони вже набули статусу відповідного. Зараз проводиться колосальна робота щодо повернення дітей на Україну. Це проводиться робота з залученням міністерства, Міністерства соціальної політики, обласної служби у справах дітей. Це ряд заходів, які треба вжити, і це відповідний механізм прописаний постановою Кабінету міністрів. Ця робота дуже має певний період, не дуже швидка, але вона проводиться, і ці діти, які повернуться на рідну нашу земельку, вони будуть всі влаштовані в дитячі будинки сімейного типу.
Хочу зараз ще з вами проговорити покроково. Так, до нас на Бориспільщину приїжджає внутрішньо переміщені особи, у яких є дітей, які отримали певні травми, поранення, психічну травму.
Так.
Механізм дій, що в першу чергу треба робити батькам, які їх дітей, маю на увазі, супроводжують. В першу чергу, що треба робити, як це визначити, щоб отримати статус дитини?
Вони мають звернутися в службу справ дітей, вулиця Бежівка, один, телефони шість п'ятнадцять нуль три, шість шістдесят нуль шість. За консультацією в будь-який час ми працюємо.
Попередньо вони повинні отримати статус В П О на території нашої громади.
Вони обов'язково повинні отримати цей статус, і вони майже всі його отримали. В принципі, всі, які звертаються, вже мають цей відповідний статус.
Далі пройти медичне обстеження, наскільки я розумію, не потребує.
Не потребує медичне обстеження щодо психологічної травми. Медичне обстеження не потребуємо. Є такий документ, який виписаний Кабінетом міністрів, це оцінка потреб родини і дитини, де фахівці соціальної роботи служби у справах дітей виходять на місце, спілкуються із родиною, з дитиною і заповнюють цей відповідний документ із висновку про те, що в дитини існує психологічна травма. Ну і зауважити варто те, що ця психологічна треба, травма, вона не потребує доведення.
Фактично всі діти в Україні, вони травмовані психологічно в зв'язку з війною. Вона не потребує, але є моменти щодо переселення і отримання цього статусу, якщо, ще раз наголошується, родина проживала там, де колись велися або ведуться військові дії, і на момент, коли ці дії велися, їй не виповнилося вісімнадцять років, і навіть коли зараз вже її повноліття вона отримала, вона має право звернутися, вже маючи повноліття, тобто будучи повнолітньою, і отримати відповідний статус.
Термін допомоги, про який ми зараз кажемо, він не обмежений, наскільки я розумію, так?
Не обмежений.
Нема жодних обмежень.
Нема.
На сьогодні які першочергові завдання у службі у справах дітей та сім'ї на території нашої громади?
Ну, завдань багато. Першочергове завдання – це охопити всіх людей, які потребують посиленої соціальною увагою, соціальною підтримкою і психологічною. Всі, які потребують. Багато родин, які мігрують по території України, вони не завжди попадають в поле зору служби. Тобто є моменти із і труднощі із проведення превентивної роботи з даною родиною. Тобто родина може приїхати, але перебувати на території громади там якийсь певний час, і сім'я потребує якоїсь уваги, але ми, ну, у нас немає такої інформації оперативної в зв'язку з тим, що вони мігрують. Ну, це пов'язано з тим, що в нас оренда житла має велику суму, ну, тобто вона не дешева в нас. Але дуже багато сімей, ну не багато, так не можна сказати, що багато, але є такі сім'ї, які все ж таки потребують посиленої уваги нашої з боку фахівців і з боку фахівців соціальної роботи, які працюють в старостинських округах. Їм там простіше, бо в селі там простіше і більше люди комунікують в порівнянні із містом. То є ці проблеми, але я думаю, що вони нам посильні.
Є родини, які на території нашої країни вони шукають кращого місця, де можна вберегтися, де можна зачепитися і жити. Але вони дуже часто приїжджають з міста до міста, з дитинами, так, з дітьми зі своїми. Це може нашкодити дитині, якщо вона там місяць в одному місці, два місяці в іншому місці і так далі, немає стабільності у дитини.
Може не шкодити, але це вибір батьків. І якщо, наприклад, ці, вся міграція по території, вона, ну, виправдана чимсь, якщо це благополучна сім'я і це може бути якийсь матеріальний стан сім'ї, і чимсь виправдана, то можна Будемо так, ну, скажімо, закривати на це очі. Але ж є сім'ї, які мігрують в зв'язку з тим, що є певне складні життєві обставини з приводу вживання алкогольних напоїв, чи зловживання навіть, чи другими моментами, які складають якийсь певний такий соціальний маркер неблагополуччя. То ось ці, це, звісно, проблема. Це, звичайно, проблема. Є в нас такі сім'ї, що фактично проживали до війни на заході країни, то вони перемістилися на нашу територію. Це, ну, скажімо, не дуже благополучні сім'ї. Вона взагалі сім'я дуже тяжка, і вилучили ми в неї троє дітей. Готуємо рішення, проєкт рішення вже підготовлений на засідання виконкому про негайне відібрання цих дітей у матері і влаштування, і влаштування, і організація надання дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, так як вимагає законодавство України про те, що протягом трьох днів ми маємо подати проєкт на засідання виконавчого комітету про негайне відібрання. Після отримання цього рішення нам дається термін семиденний для подання позову до суду про позбавлення цих батьків батьківських прав. Але це поодинокі випадки, це м- справимося з цим.
Це не норма, це скоріше виключення і такі епізоди, які можуть бути.
Ну, якщо за цей рік, за поточний, службою вже вилучено із родин, з різних родин, більше п'ятнадцяти діток.
Чи доводилося вам вилучати дітей у батьків, які мають статус внутрішньо переміщених осіб?
Ні. Ні. Таких не було випадків.
Родини, які приїхали сюди, ми говоримо зараз про тих, хто приїжджає, так, виїжджає з нашого міста. Вони повинні попереджувати вас про це?
Обов'язково. Обов'язково. Якщо це е, звичайна сім'я і вона, ну, не стоїть у нас на обліку, немає в неї статусу дитини, дитини позбавленої батьківського піклування чи сироти, то це людина, ну, вони переміщаються вільно, без попередження.
А якщо вона має статус дитини, як постраждала від війни?
Якщо, як постраждали, вони не мають таких, ну, неповноваження, вони мають право не повідомляти. А якщо немає ще інших статусів, таких як складні життєві обставини, перебувають на обліку, чи перебувають під соціальним супроводом, у нас чи виховуються в дитячому будинку сімейного типу.
Ті, які стоять у вас на обліку, вони повинні обов'язково вас повідомити про те, що вони виїжджають.
Обов'язково, бо ми ж передаємо всі документи.
Ви ж контролюєте цей момент.
Обов'язково. Вся міграція, якщо вони вже в нас в полі зору, і навіть якщо вони виїжджають в іншу область, ми повідомляємо своїх колег письмовим листом, знімаємо з обліку в системі «Діти» і повідомляємо колег про те, що зустрічайте. До вас сім'я така поїхала, і огорніть їх турботою і увагою.
Зараз наскільки збільшилася кількість звернень до вас, до вашої служби?
Дуже багато звернень. По різних питаннях дуже багато звернень і по наданню статусу, і взагалі на здійснення будь-яких правочинів, і для проведення профілактичної роботи. Дуже багато зараз іде в нас повідомлень про скоєння насильства домашнього. Якщо в минулому році за весь рік у нас було чотириста двадцять офіційно повідомлень, то вже за півроку, трошки більше, ніж за півроку поточного, у нас вже більше трьохсот повідомлень.
Пропоную наостанок нагадати, куди звертатися, куди можна телефонувати, приходити, не соромитися. Так, в будь-якому випадку ми повинні, звісно, зберігати спокій, ми повинні з вами дивитися і контролювати все, що відбувається навколо нас, і в будь-якому випадку ми повинні допомагати. Якщо потрібна допомога, куди звертатися?
Вулиця Бежівка, один, служба справ дітей та сім'ї міської ради.
Наостанок, що ви хочете побажати родинам, які зараз нас з вами слухають?
Перемоги.
Якнайшвидше.
Якнайшвидше.
Дякую вам велике. Друзі, сьогодні до нашої студії завітала начальниця служби у справах дітей та сім'ї Ірина Кононенко. Вдячний вам за те, що прийшли до нас. Також будемо в найближчому часі вже з вами бачитися частіше, тому що нам є про що з вами поговорити. Залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять, не перемикайтесь.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.